Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Можливо, ця не надто велика колись школа, одна з багатьох у покутській столиці, і не зазнала такої слави, як, скажімо, гімназія чи інші поважні навчальні заклади Коломиї. Однак є в цій спеціалізованій школі номер п'ять щось вельми особливе, те, чого не знайдете серед подібних установ нашого міста. А все починалося звідси, майже із середмістя давньої Коломиї, де ще збереглися дерева, єдині живі свідки тієї доби. Сьогодні, здається, мало кому й відомо, що рівно сто десять літ тому саме з цього будинку і саме на цій вулиці починалася історія Коломийської середньої школи номер п'ять імені Тараса Шевченка. Тоді, на зламі століть з височайшого цісарсько-королівського наказу було відкрито першу в нашім краї народну чотирикласову державну школу імені Франца Йосифа Першого з українською мовою викладання. Окрім цієї чоловічої школи, в тодішньому українському народному домі працею було охоплено ще чимало громадських освітянських інституцій. Всі вони вже давно мають власні осідки, а їхнє місце гідно займає тепер Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Старі тогочасні свідоцтва успішності учнів вказують, що напередодні нового тисяча дев'ятсот п'ятого року школі присвоїли ім'я Тараса Шевченка. Значна в тому заслуга інспектора народних шкіл і громадського діяча Григорія Кульчицького. Ця вагома подія сталася за директорування школою професора Теодора Рибака. Настав час, що і ці стіни виявилися враз затісними, і тоді довелося винаймати класні кімнати у сусідньому приміщенні тодішньої польської школи імені Адама Міцкевича. Будинок, який і нині стоїть на закруті вулиць Тараса Шевченка.
Після довгих поневірянь, в період проголошення Західноукраїнської Народної Республіки року тисяча дев'ятсот вісімнадцятого школа імені Тараса Шевченка перебралася до цієї добротної, зведеної в типовому австрійському дусі будівлі. Однак і тоді це була вотчина тотальної польськости, яка розмістилася на правах господаря дівочої школи імені поетки Марії Конопніцької. На світлинах тієї доби, мов заворожені, стоять у вишиванках брати-близнюки, третьокласники Зенон і Антін Михалевські. Якщо ж уважно придивитися до подібних тогочасних фотосвідоцтв, де фігурує єдина вчителька Тося Стадниченко, то побачимо розділене парканом, наче державним кордоном шкільне подвір'я, яке розділювало представників двох різних націй. А ще впадає в вічі і соціальна поділеність класу, де на першому плані виплекані няньками паничі міщухи, за якими стоять зодягнуті в кептарі нужденні хлопські діти. Однак, незважаючи на таку нерівність, тут над ними ніхто не кепкував та не насміхався. Вже згодом тисяча дев'ятсот двадцять першого року офіційна влада визнала цей заклад державним, але змусила низку предметів читати тією ж державною мовою, себто польською. Попри те, підвищився статус школи, який переріс з початкової до семирічної. Це стало можливим також завдяки добудови правого шкільного крила, яке успішно служить і до сьогодні. Після Львова та Перемишля це була третя школа такого рівня в Галичині. Крім того, товариство «Рідна школа» надало нове приміщення на тій же вулиці Яна Собеського, де розміщувалася також хлоп'яча бурса, себто гуртожиток. Крісло директора посів математик Маркіян Недільський. Під впливом цієї освіченої і підкреслено інтелігентної особистості формувалося все нове й національно-прогресивне. Наступна освітянська реформа ознаменована роком тисяча дев'ятсот тридцять сьомим, коли хлоп'ячу школу імені Шевченка під одним дахом об'єднали з дівочою школою імені княгині Ольги. Відтоді усю спільну художню самодіяльність узяла під свою опіку Стефанія Чубатівна, учителька української мови, дитячий драматург та ще й диригент хору. Їй до помочі стає фаховий режисер Олекса Скалозуб. Аматорський гурток під їх орудою ставив на шкільних підмостках різножанрові п'єски та проводив традиційні шевченківські вечори. Все своє подальше життя пов'язав із Коломийським театром випускник початкової школи імені Шевченка Володимир Рогужинський, перевтілюючись на сцені в образ самого Кобзаря та персонажів його творів.
Не до пісні й танцю стало перед початком Великої війни літа тисяча дев'ятсот сорок першого, коли на еміграцію подалося учительське подружжя Недільських. Під час німецької займанщини відділ Крайсшуле Рад очолив етнічний німець Шальдах, виходець із галицьких колоній. За нього школа повертає собі статус державної української. Одначе тут посилено вивчають основи військової справи, адже фронтові ненаситцю конче потрібне свіже гарматне м'ясо. Після війни створюється нова освітянська політика, ідеологічно замішана на атеїзмі й комунізмі. А сама школа залишилася безіменною. Першою повоєнною директоркою призначено Лідію Дородну. Кожного зимового ранку учні п'ятої школи довгою вервичкою тягнулися до П'ядицького лісу. Вони заготовлювачі дров. Ліміт на кожного – два метри кубічних денно. Випускники одержували повістки з повідомленням про число і час відправлення ешелонів на шахти Донеччини. На початку п'ятдесятих посаду директора школи обійняв істинний педагог від природи і Бога Дмитро Опришко. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року перед виходом на заслужений відпочинок його справу уміло продовжує вчитель і письменник, дослідник Стефаникової творчості Василь Костащук. Іменем цього відомого вчителя п'ятої школи нині названо одну із вулиць покутської столиці. А в середині шістдесятих, в період, названий Хрущовською відлигою, тут працюють люди, яких сміливо можна назвати справжніми українськими патріотами. Це подвижники своєї справи Стефанія, Софія, Ірина Гардашевські, Стефанія Драгомирецька, Ірина Руракова, з молодшого покоління Марта Кришталович, Ольга Романчук. Своїми дивними раціоналізаторськими новаціями і відданістю справі партії відзначався директор Федір Миронович Луценко, типовий представник великої України з добрими блакитними очима. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року за директорування колишнього випускника школи, заслуженого учителя України Любомира Юрчишина, кількість учнів зростає до тисячі, що викликало потребу в добудові школи. Це за його ініціативи наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих впливові випускники старшого покоління висилають ось цей документ на ім'я голови президії Верховної Ради У Р С Р Валентини Шевченко з проханням повернути школі ім'я Кобзаря. Художнє проєктування майбутнього музею здійснив Олександр Микитович Миханько. А вже у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого відбулося урочисте відкриття експозиції.
Серед почесних гостей літератор, народний депутат, лауреат Державної Шевченківської премії Степан Пушик, директор Шевченківської школи Богдан Лазор. Продовжуючи освітні й духовні традиції своїх попередників, виступив з ініціативою створити в цих давніх стінах каплицю на честь першої членкині згромадження служебниць Пресвятої Непорочної Діви Марії, сестри Йосафати. Наприкінці дев'ятнадцятого століття з цією молодою жінкою було започатковано монаший чин, який опікувався українськими дітьми-сиротами, проводив догляд за хворими та убогими, виховував нарід у просвітництві, даючи приклад християнських чеснот і жертовного працелюбства. А двадцять сьомого червня дві тисячі першого року у Львові Ян Павло Другий урочисто проголосив сестру Йосафату блаженною.
Доручене завдання йти за Христом із щоденною та вірною самовідданістю, як це робила блаженна Йосафата Гордашевська.
У світському житті сестра Йосафата іменувалася Михайлиною Гардашевською, яка була близькою родичкою згаданих вчителів школи номер п'ять у Коломиї, відмінників народної освіти Софії, Стефанії та Ірини Гардашевських. Ось уже два десятиліття у цих стінах зберігаються матеріали, які тією чи іншою мірою пов'язані з іменем Шевченка-поета, Шевченка-художника, Шевченка-академіка. Окремо відтворено куток з довголітньої історії Коломийської спеціалізованої школи номер п'ять, який заслужено повернуто велике імення великого українця. А це, погодьтеся, зобов'язує тримати марку усім поколінням, як учителям, так і їх вихованцям.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.